Привіт всім! Представляємо вашій увазі навушники вкладиші QKZ. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Навушники вкладиші QKZ – це стильні та функціональні навушники, які забезпечують високу якість звуку. Вони мають глибокі баси, чисті високі та середні частоти, що робить їх ідеальними для прослуховування музики та перегляду фільмів. Навушники вкладиші мають ергономічний дизайн і забезпечують комфортне носіння протягом тривалого часу. Вони легко вставляються в ухо та мають спеціальні амбушури, які допомагають зменшити зовнішній шум і підвищують комфортність використання. Крім того, навушники оснащені високоякісним мікрофоном і кнопками управління, які дають змогу контролювати звук і приймати дзвінки. Вони сумісні з багатьма пристроями, включно зі смартфонами, планшетами та ноутбуками.